Я чудово пам'ятаю, як в 19-му році він разом з паном Холодовим, кумом Медведчука, дружбаном його, разом з паном Дубінським, якого зараз ви запроторили за ґрати і називаєте, що він Буратіно, це його, значить, позивний в російській розвідці. Як ви з цим Буратіно разом, ви, Карабаси-Барабаси, Мальвіни і хто там ще, ви разом приймали рішення про те, щоби перерозподілити ринок тютюну на свою користь, на користь, це ж можна таке додуматись, тільки в Північній Кореї таке можна було додуматись. Ви придумали обмежити законодавчо, законодавчо обмежити маржу виробника, а навпаки все віддати в руки роздрібу і оптової торгівлі, бо вона належала Холодову, вашому колезі, "Слузі народу". Де ваш Холодов? На Кіпрі?